Триває 919-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1200 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 серпня окупаційні війська Росії втратили 613 590 військових, 8 574 танки, 16 722 бойові броньовані машини, 17 572 артилерійські системи, 1175 реактивних систем вогню, 940 засобів ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 453 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2556 крилатих ракет, 28 кораблів, 23 763 одиниці автомобільної техніки та 2967 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.